Вітаю! Я Дмитро Корчовий, лікар-ендоскопіст. Я досі зустрічаю людей, що вважають, що колоноскопія – це боляче, чи соромно, чи дискомфортно, але це не про сучасний стан речей в ендоскопії. Для чого взагалі потрібна колоноскопія? Ми виявляємо причини болю в животі, проносів, закрепів, поліпи, епітеліальне утворення та багато іншого. І діагностична процедура може запросто перейти у лікувальну. Як саме проходить процедура? Ендоскоп – це довгий тонкий зонд з камерою на кінчику, вводиться у товсту кишку. І через нього ми детально, ретельно обстежуємо кожний квадратний сантиметр слизової кишки. Колоноскопія – це боляче? На сучасному етапі розвитку ендоскопії колоноскопія проводиться зазвичай у стані медикаментозного сну. І анестезіолог весь час контролює стан пацієнта. Навіть якщо пацієнту противопоказана загальна анестезія, я володію спеціальною методикою призбирування кишки, при якої колоноскопія залишається безболісною. Кому потрібна колоноскопія? Незалежно від віку, колоноскопія потрібна людям, у яких є скарги на систему травлення. Також людям, у яких є родичі з раком товстої та прямої кишки. Колоноскопія потрібна всім з сорока років, тому що поліпи, з яких виростає рак, довгий час безсимптомні, навіть рак товстої кишки безсимптомний роками. Odrex – це обладнання експертного класу та найдосвідченіші ендоскопічні команди, які відповідають за якість проведення послуги, тоді як саме ви відповідаєте за вчасність цієї процедури. Робіть колоноскопію вчасно, бережіть себе.